Всім привіт! Ну що ж, ми продовжуємо працювати з середовищем Godot Engine, і сьогодні ми поговоримо про відображення кількості монет та діамантів безпосередньо у вікні самої гри. І так, з вашого дозволу я запускаю середовище Godot Engine. Як ви бачите, з минулого уроку тут майже нічого не змінилось, а точніше нічого не змінилось, навіть перевіряти не будемо. Хоча ні, все ж таки перевіримо роботу. І так, бігаємо, монетки збираємо, кристали збираємо. Їхня кількість відображається, але відображається вона у виводі, що мене не дуже радує. Мені б хотілося, щоб воно відображалося десь ось тут на екрані нашої сцени, точніше у вікні нашої сцени. Там в правому чи лівому куточку, наприклад, в лівому верхньому куточку. Як це реалізувати? Ну, можна, звичайно, додати якийсь дуже цікавий вузол, щоб воно відображалося в верхньому куточку. Ну, наприклад, ми можемо додати в спрайт якийсь. Так, зайві вузли скриваємо. Ну, якщо додати спрайт, наприклад, той же самої зірочки, ось додаю спрайт зірочки, він безпосередньо належатиме нашій сцені Node 2D. Запускаю, і ви можете бачити, що цей спрайт при русі нашого об'єкта ховається за краєм сцени, що не є дуже добре. Нам треба якийсь такий спрайт, який не буде ховатися за краєм сцени. Ну, точніше, не спрайт, такий вузол, який не буде ховатися за краєм сцени. Такий вузол є, він завжди в кадрі і не ховається за край. Він називається CanvasLayer. І ми його і додамо. Клікаю плюсик, прописуємо CanvasLayer. І ось він у нас є. Створюємо цей вузол, він належить нашій сцені Node 2D. І все, що належатиме цьому вузлу, не ховатиметься за край сцени, а буде завжди в кадрі. Ну, от давайте все ж таки оту зірочку я додам як дочірний об'єкт, як дочірний вузол для CanvasLayer. Нажимаю плюсик, створюємо спрайт 2D і зірочку відправляємо до спрайта 2D в текстури його. Ось я відправив текстури, поміщуємо його десь на сцену. Запускаю гру, і ось подивіться, зірочка завжди відображається в кадрі. Тобто вона статична, статична по відношенню навіть до руху. Що б не відбувалося.
От саме цей елемент нам і знадобиться, саме CanvasLayer. Зірочку я, звичайно, приберу, тому що це було виключно для тестування. Але нам треба відображати текстову інформацію, тобто скільки монет ми зібрали. Для відображення текстової інформації у нас є вузол Label. Вузол Label належить до групи Control, можна навіть поглянути. Я зараз для CanvasLayer його і додам, плюсик нажимаємо і пошукаємо Label. Прописуємо Label. Ось погляньте, Label. Він належить класу Control. Я двічі клікаю, додаю Label. Label дозволяє виводити текстову інформацію. Я дещо його так збільшу. І в інспекторі об'єктів у нього є дуже цікава властивість текст. Все, що буде тут написано, буде відображатися на екрані. Наприклад, я хочу прописати кількість монет, у нас це coin. Ставлю дві крапочки. І, наприклад, в мене кількість монет поки 0. Все, що в нього ми запишемо, те буде відображатися. Ви можете також відформатувати текст, а точніше його розміщення по горизонталі та вертикалі. Наприклад, по горизонталі він може бути вирівняний зліва, бути вирівняний по центру чи справа. Наприклад, хай він у мене буде вирівняний зліва. Побачили, да? По вертикалі я його вирівняю по центру. Ось так. Я можу дещо переміщувати мій лейбл. Давайте трошки збільшу його. І вирівняти так, як мені здаватиметься дуже і дуже красиво. Ну, наприклад, ось тут він буде знаходитись. Ось сюди. Тому що я ще сюди хотів би помістити зображення нашого коїна, монетки. Але зараз ми перевіримо, як він відображатиметься на нашій сцені. Запускаю. І ось наш coin 0. І погляньте, як він дуже гарно відображається. Можна додати йому зображення монетки. Як це зробити? Та просто додати спрайт і помістити поруч із словом coin. Я додаю спрайт монетки. Так, де? Угу. Плюсик. Нажимаю плюсик. Вибираємо спрайт 2D. Ось спрайт з'явився. Додаємо спрайт нашої монетки, нашу текстурку. Додав. От така вона здорова. Я її зменшую. Так, Shift не забуваємо зажимати, бо я вже забув зажати Shift, і вона в мене дещо поплила. Ось така монетка буде, я її поставлю ось тут поруч. Ось мій лейбл, ось моя монетка. Бачите.
Два різні об'єкти. Запускаю. І ось так воно буде виглядати. Можна навіть монетку трішки наблизити до слова coin. Але ми повинні його рахувати. Ми повинні рахувати монетки. Тобто тут без програмування ми не обійдемося. І це слово coin, яке я щойно прописав в полі текст, це просто для тестування. Тому я його можу сміливо стирати. І все, що написано в полі label, ми задамо програмним шляхом. Як це виконати? Я переходжу до скрипту Node 2D, до скрипту нашої сцени. Все, що буде відображатися на сцені під час гри, ми можемо програмувати в полі функції process. Ось функція process. І все, що відображається під час гри, саме ось тут і буде запрограмовано. Як запрограмувати наше поле? Для початку треба до нього звернутися, до поля label. Я до нього спускаюсь і прямо із поля сцени, із вікна сцени переношу його в програмний код. Погляньте, як я це роблю. Погляньте. Оп, і воно тут з'явилось. Тепер ми можемо його програмувати, ми можемо до нього звернутися і змінити певний параметр. Змінювати будемо параметр текст. Ставлю крапочку, пишу текст. Ставлю дорівнює. Що я хочу вивести? Все, що відображається в вигляді текстової інформації, повинно бути взяте в лапки. Взяв лапки. І, наприклад, я хочу вивести кількість монет, наш coin. Coin. Ставлю дві крапочки, пробільчик. Запускаю. І погляньте. Тепер у нас замість тексту в полі текст властивостей лейбл інспектора об'єктів у нас програмним шляхом виводиться слово coin. Саме програмним. Все, що я тут напишу, наприклад, coin 132, наприклад, буде також відображатись. Погляньте. Але мені потрібно, щоб виводилось безпосередньо кількість монет нашої змінної. Ось це. Можна прописати наступним чином, нажати плюсик, типу ми додаємо нашу змінну coin. І таким чином ми додамо ось цей нулик, який ховається за нею. Насправді це буде помилка. І зараз поясню чому. Запускаю. Бачите, вискочила помилка. Тому що у нас coin той, що в лапках, це текстова інформація. А coin, та, що змінна, яку ми перелічили, оголосили в варі, це число. Текст до числа додатися не може. Тому нам треба наше число перевести в рядкову величину, так званий string. Беру його в дужки.
І ставлю функцію переведення str перед дужками. Все. Тепер наше число 0 стало символом, символьним значенням або рядковою величиною і може бути вільно додано до нашого слова coin, що ми прописали в лапках. Ось запускаємо і можемо перевіряти. А, красота, погляньте, монетки я почав збирати. Тобто, коли так само ми можемо зробити і для діамантів. Погляньте, я так само можу створити лейбл для діаманту. Наприклад, я б взагалі візьму та продублюю цей лейбл. Ctrl-D, продублював. Спущу його трошки вниз. Ось так спущу. І додам спрайт діаманту. Тобто плюсик. Спрайт 2D. Де у нас тут спрайт? Спрайт 2D. І додам спрайт діаманту. Діамант у мене досить маленький. Ще трошки зменшу його. Ось так зменшу і розміщаю під монеткою. Для зручності вирівнювання я в лейбл 2 напишу Diamond. От букву D написав і вже бачу, де потрібно мені поставити діамант, щоб він був рівненький. Все. Далі вирівнювати не буду. І перейдемо до нашого коду. Так само я можу прописати, але вже використовуючи, наприклад, нашу функцію з дотику з діамантом. Погляньте, в мене зараз є прописано для коїна. Але якщо я можу так само прописати ось ці функції всередині. Ну, в принципі, можна там прописувати, можна тут. Програма не дає помилок при цьому. Але все ж таки треба звернутися до label 2. Давайте все ж таки я в функції процес пропишу. І так, додаю label 2. Бачите, зійшла трошки зі шляху. Треба через Tab її вирівняти з попередньою функцією, з попереднім Canvas Layer Label. Тут у нас Canvas Layer Label 2. Це вже для діамантів ми робимо. Так же само ставимо крапочку, пишемо текст, ставимо дорівнює і вкажемо, що це у нас діаманти.
Дві крапочка, пробільчик. Додаємо змінну. Змінну я скопіюю. І не забуваємо, що ми додавати змінну можемо тільки в форматі string, тобто переводимо. Все. Перевіряємо. Coin 0, діамант 0. Діамант зібрали. Коїни зібрали. Все працює. Ну що ж, я думаю, ми можемо цей урок завершувати. Все у нас чудово працює. Коробка полетіла. І бачите, щойно потрапляю в пастку, у мене все обнуляється. Красота. Ну що ж, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку і чекайте наступних занять, де гра стане ще крутішою. До побачення!